Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного та легкого у приготуванні десерту. Його можна назвати даже і бите скло. Я знаю, що бите скло готується мало по-інакшому, а й сей варіант, яким поділюся я з вами, нічим не майхужий. Сякий торт получається неймовірно смачний, такий ніжний, має свою кислиночку. Готується легко, не тяжко. Діаметр форми, у яку я готувала, 22 см. Но спокійно можеш брати і мало май велику форму, наприклад, 24 см, за те, що крему із тим желе та з фруктами у мене ся маленько встало. Та якщо покладете маю велику форму, буде торт мало чуть-чуть май низький і теж буде ідеально. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Тут на столі я собі все підготовила, що мені треба для такого колача або для такого десерту. А треба мені такі продукти. Тільки я вже розвела іще вчора вечором желе жовте, червоне і зелене, або було трьох різних кольорів. Показую вам нараз пачки, би сте виділи, які я брала. Розводила я дуже легко. Суміш пакета я висипала у тарілку, залила кип'ячену воду, на один пачечок желе я висипала 250 мг води і файно розколотила, доки ся повністю желе не розчинило. І все, і всяким розлила всякі тарілочки, аби пак його легко було порізати, бо його треба порізати на кубики. Тут у мене печиво бісквітне, сяке печиво можеш класти і у царицю. Я недавно викладувала колач. Воно ся продає у магазинах продуктових, так що спокійно можете брати. Якщо сяке печення не знайдете, можете туди брати любе друге пісочне печиво або бісквітне якесь, якщо знайдете. Або можете навіть взяти палочки савоярді. Теж подійдуть до цього рецепту. Туйки молоко. Молоко для того, аби все печиво мочити в молоко. Тут у мене фрукти. Я взяла два банани, апельсин, два персики і один ківі. Крем у мене буде сметанковий, сметана і ще туди добавлю вершки.
Цукор і ванільний цукор. І тут є желатин і вода. Вода, аби розвести желатин. Першим ділом я хочу залити желатин водою холодною, розмішаю його і лишаю, аби він набух. Він мало постоїть і набухне. Тут я вже порізала фрукти, ківі, апельсин і персик, а банан поріжу майдалі. І доки я то нарізала, желе в мене файно вже, ну не желе, а й желатин набух, подивіться, як файно. А тепер я зроблю крем. Тут у мене сметана, виливаю туди вершки, вершки мають бути холодні, із холодильника. Сметана теж студена у мене з холодильника. Вершки у мене 30%, а сметана 24%, аби сте просто знали. Висипаю туди цукор, ванільний цукор і збиваю міксером до готовності крему. Крем у мене готовий. Желатин кладу у мікроволновку, так, на пару секунд, аби ся він просто розтопив. Буквально пару секунд і желатин у мене повністю розчинився. Дивіться, який він файний, рідкий і гладенький. Кладу сюди мало крему, розмішую з кремом файно желатин. Має ся повністю розчинити. Ну, дивіться, як я його розчинила. А тепер і цю желатинову масу увожу у крем. І все, крем у мене готовий. Желе нарізаю на кубики. Видите, як це воно файно і мило держиться. Просто так, як це вам получає, так треба порізати кожний колір. Ну і бо хочу вам іще одно порадити, що спочатку треба порізати всі желе, порізати фрукти, банани замочити в лимонну кислоту, аби вони не потемніли. І лише після того робіть крем, бо я зробила наоборот, і крем із желатином він скоро міняє, і треба б вже пак було дуже спішити, бо крем мені застивав на ходу. А якщо ви зробите наоборот, то крем не встигне так скоро застивати. Так що то майте на увазі. Там важливу роль грають навіть 2-3 хвилини. Доки я це робила, а крем уже застиває. Так, нараз вам показую.
Ще одбираю мало крему, аби було наверх. Тут сиплю мало лимонної кислоти, маленько. Далі налила туди води, розколотила із лимонною кислотою і мечу туди банан. Я його покришила, і треба його так якби іскупати у лимонній кислоті. Воно це робить для того, аби банан не потемнів. Бо якщо ви цього не зробите, він у десертові стане темний, такого неприємного кольору і не буде файно виглядати. Крем виливаю у блюдо. Видите, як це воно вже ся міняє на ходу. Вичиняю сюди желе кубиками. Зелене желе вичиняю. В общем, усі кольори сюди вичиняю. І жовте. Висипаю фрукти. Як суть, так їх висипаю. Всяку все тільки файненько перемішую. Тут у мене тарілка, поклала туди роз'ємну форму, можу взяти кулінарне кольцо і робити так. І тепер сюди буду викладувати печення. Замочую його у молоко і прямо так намітую, аби все було дуже скоро. Показую вам, що тут у мене молоко, і я печення замочую у молоко кожне. Тепер сюди викладую всьої маси. Файно так уплотняю, аби воно файно там усюди не було пустот. Воно все перемішано, так що воно все так буде хаотично там усього попадати. І желе, і фрукти, і крем. Так, файно, акуратно його сяк розрівнюю, аби було все заповнено. Опять викладую печення. А тепер опять кладу крем із тим усім, що там є. Сяк його файно, плотно треба накладати, аби не було там пустот. Видите, файно так накладати треба. Опять викладаю печення. Ну і подивіться, я вам показую, що я печення замочую у молоко, не просто його кладу, бо й це бісквітне печення, воно не пом'якне. Буквально на секунду і туди на колач, на десерт. Якщо у вас пісочне печиво, воно пом'якне.
Дуже все роблю на спіх сей колач. Айбо вже коли м туди поклала фрукти та й желе, та крем уже, ну, став такий, май не так ся сильно почав дуже, аби з ним не мож робити. Тепер опять викладую крем. Виклала усе остальне, що в мене було у блюді. Файно го сяк розрівняла, аби було все плотно. Ото дуже важливо, бо при розрізі то буде видно. Тепер зверху викладую крем, який я залишила, і зверху заглажу цим кремом. Торт я зобрала, сяк він виглядає. Тепер кладу у холодильник на пару годин, аби він там постояв, печенюшки ся пропитають, крем файно застине, буде держати форму, тоді його можна буде витягнути і нарізати. Та й хочу вам указати, може ви і видите на відео, що я не дочекалася дуже довго, бо хотіла зняти презентацію. Так що я мало май скоро його витягнула і крем ся ще натулько файно не імив. Ну, бо як ви видите, він файно тримає форму, торт дуже смачний, ніжний, такий, що просто тане у роті. Дуже йому особливий смак надають фрукти. Бо якщо просто як роблять саме желе та й сметанковий крем, ну не є натулько смачне. Так там ото є і печення, і вже із фруктами в поєднанні. Можете брати свої фрукти, можете брати будь-які ягоди вже по сезону, коли є, наприклад, полуниця, поєднати з бананом, ну дуже смачно. В общем, думаю, ви мене зрозуміли. І у результаті я покришила лише один банан та й лише один персик. Із усього по один я поклала, бо не хотілося всього і переборщити, аби було всього у міру. Мало так, що крем ми ся дуже мняв та досить там спішила, та може ся не дуже так файно все перемішало. Айбо думаю, що ви то все собі, так як я й казала, що все має скоро зробити, а крем у останню очередь зробити, і тоді ви все якраз устигнете. Думаю, що все ви мене зрозуміли. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сякий смачний десерт. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться і продовжуйте ділитися моїми роликами із своїми знайомими, із своїми друзями і у своїх соціальних мережах, які ви маєте.
Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!